Уявіть, що ви втратили все – рідних, дім, майбутнє. Ви в концтаборі, на межі життя і смерті. І попри це, не просто виживаєте, а знаходите сенс. Сьогодні ми говоримо про людину, яка пройшла через пекло і перетворила цей досвід на одну з найглибших психологічних теорій двадцятого століття. Це Віктор Франкл, автор книги «Людина в пошуках справжнього сенсу» і творець логотерапії, терапії сенсом. Віктор Франкл народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році у Відні в єврейській родині. Уже в підлітковому віці він зацікавився психологією і писав листи самому Зигмунду Фройду. Але на відміну від Фройда, Франкл вірив, що людиною рухає не сексуальний потяг, а прагнення до сенсу. У двадцять п'ять років він захистив докторську, працював у лікарнях із самогубцями, а в тридцять став завідувачем неврологічного відділення. Його практика показувала, люди хочуть не просто почуватися добре, вони хочуть жити не дарма. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Віктора Франкла разом із дружиною і батьками депортували до Освенціма. Більшість його близьких загинули. Він пережив чотири концтабори. Щодня дивився, як навколо вмирають. І кожен день ставив собі питання, навіщо жити? Він помітив, виживали не найсильніші, а ті, хто мав заради чого жити. Хтось хотів знову побачити дитину, хтось мріяв видати книжку, хтось хотів помститись нацистам. Навіть така мета давала сили. Франкл писав: хто має навіщо, витримає майже будь-яке як. Цитата Ніцше, яку він повторював як мантру. Після війни Франкл повернувся до Відня і сформував свою концепцію логотерапію. Логос з грецької означає сенс, значення. Логотерапія – це метод психотерапії, заснований на ідеї, що сенс – це головна мотивація людини. Основні принципи логотерапії. Перший. Життя завжди має сенс. Навіть у стражданнях, навіть у концтаборі. Друге. Людина має свободу вибору. Ми не обираємо, що з нами трапиться, але обираємо, як на це реагувати. Третє. Сенс у відповідальності. Не в пошуку щастя, а в тому, щоб відповісти життю на його виклики.
Франкл виділяє три основні джерела сенсу: творчість, створити щось, текст, дитину, бізнес, музику. Друге – досвід, любов, краса, природа, стосунки. І третє – ставлення до страждання. Навіть коли не можна змінити ситуацію, ми можемо змінити свою позицію до неї. Він казав, нас можуть позбавити всього, але не останньої людської свободи – обирати своє ставлення. Це і є головна думка логотерапії. Сенс не в комфорті, а в гідній відповіді на виклики життя. Як це працює? Приклад із практики Франкла. Чоловік у депресії після смерті дружини. Він хотів померти. Франкл не втішав, не давав порад. Він спитав: а якби ви померли першим, як би страждала ваша дружина? Чоловік відповів: жахливо. Ви врятували її від цього. Тепер ваше страждання сенсовне. В одну мить у людини змінився фокус. Він побачив біль не як прокляття, а як високу жертву з любові. Логотерапію іноді критикували за те, що вона не фокусується на минулому, за те, що не аналізує глибоко травми. За моралізаторство, мовляв, треба прийняти страждання. Але сучасна позитивна психологія авторів Селігмана, Петерсона підтвердила багато ідей Франкла науково. У час, коли багато хто відчуває порожнечу, тривогу, кризу сенсу, логотерапія стає дуже сучасною. Не все в житті можна контролювати, але сенс – це те, що під нашим контролем. Франкл описав свої переживання у книзі «Людина в пошуках справжнього сенсу». Вона перекладена на більше ніж сорок мов, понад п'ятнадцять мільйонів копій, увійшла в топ десять найвпливовіших книг С Ш А за версією Library of Congress. Ця книга змінила життя мільйонів людей, бо в ній не теорія, а жива правда людини, яка бачила смерть щодня і обрала сенс, а не розпач. Франкл показав, що навіть в найтемніші часи людина залишається вільною всередині. І навіть у зневірі, у втраті, можна сказати, життя ще чекає моєї відповіді. Якщо вам близька ця тема, прочитайте його книгу. Це не просто книга, це психологічна вакцина від безсенсовності. Поставте лайк, якщо ви вірите, що сенс важливіший за комфорт. Напишіть у коментарях, що додає сенсу вашому життю саме зараз.
Підпишіться, щоб не пропустити нові випуски із серії «Особистості в психології». До зустрічі! І пам'ятайте слова Франкла. Не питайте, що життя вам дає. Запитайте, що ви даєте життю.